Військовослужбовці та їх дружина або чоловік можуть списати відсотки, штрафи, пені тощо по споживчим кредитам. Потрібно розуміти, що це не стосується придбання рухомого нерухомого майна, а саме споживчих звичайних кредитів. Відповідно, для цього потрібно подати заяву, долучивши певні документи. Але є відмінність. Якщо ми кажемо про військовослужбовця, який мобілізований, так, за призовом під час мобілізації, то це відбувається на весь час проходження військової служби за мобілізацію, тобто весь термін. За цей час не можна списати нараховані відсотки, штрафні санкції тощо, як і військовослужбовцю, так і його дружині або чоловіку. Якщо ми кажемо за інші форми військової служби, зокрема контрактної форми, то лише на час перебування безпосередньо в зоні бойових дій на лінії зіткнення. Отже, в такому випадку потрібно буде надавати саме довідку про те, в які саме дні відбувалось перебування на нулі, і відповідно саме в ці дні не буде нараховано відсотки, штрафні санкції тощо. Але за інші дні буде нараховуватись відповідні відсотки. Але потрібно це робити завчасно, тобто вам потрібно подати заяву ще до того, як виникне, наприклад, судова справа. Тому що після винесення рішення ця заява вже не буде працювати. А якщо вам потрібна допомога, то безоплатні шаблони цих заяв з переліком документів є за посиланням в шапці профілю, або ви можете написати нам. Знаєте, захищайте свої права.